Ми живемо з вами в той час, коли церква повинна діяти і побачити дійсного ворога людства, тому що за всіма проблемами стоїть диявол. І скажіть, де Ісус говорив, що в церкву ходити не треба, давати десятину та жертвувати на церкву не треба, і вірувати як завгодно. І можна далі переказувати всю цю брехню, про яку говорять люди. Отже, давайте поміркуємо, куди ми вкладаємо своє життя. Для того, щоб Євангеліє дійшло до всіх людей і людина зрозуміла, хто вона, чи будемо давати себе обдурити? І тому дуже важливо розуміти, дияволу легко маніпулювати людьми, якщо вони не знають, хто вони, зовсім не розуміють історії і перебувають в прострації мільйонів та мільярдів років. І це не план Божий. Бог віддав свого Сина, щоб кожна людина могла отримати спасіння та життя вічне. І коли дивишся, як летять роки, то починаєш розуміти, куди треба вкладати своє життя та куди жертвувати. І це треба робити в діло Боже. Бо Ісус каже, збирайте на небі, а не на землі, де не пропаде і не згниє. То ми, вкладаючись у діло Боже, ми вкладаємось в своє майбутнє, в життя вічне. Не дозволяйте сатані оволодіти вами.